Київ, ми в повній жесть, якій складній ситуації. Що там? Тобі краще глянути.
Ку-ку, підписники, сьогодні я вам розкажу про одне дуже цікаве місто.
Ну, з чого ти взяв, що це стосується нас?
Це місто створювали на замовлення Києва архітектори із семи держав.
Ду!
Ще це місто знаходиться в Чернігівській області, але воно підпорядковується Київській області.
Зараз він щось попросить.
Але я, звичайно, можу і не розказувати, якщо Київ подарує мені велику квартиру в центрі.
У мене немає настільки великої квартири, у яке б влізло твоє его. Що будемо робити? Швидко вирубай світло всюди. В Європі також. Та в Україні. Якого?
У мене інвертор, обломіться. Я дуже добре тебе знаю, Київ. Як ти зараз від злості кусаєш губу, як ти зараз нервово їси нашого улюбленого сніжного краба від Водний світ. І ми б могли зараз разом їсти цей наш улюблений смачний перекус, якби ти не приховав від мене, що мій Славутич, який ти збудував для людей з Прип'яті, насправді підпорядковується тобі.